Друзі, от так сьогодні виглядає наша політика, економіка і шлях до перемоги. Подивіться, будь ласка, виступ місцевого депутата.
Ну що ж, модернізуємо готель «Рось». На сесії ми прийняли рішення щодо надання безповоротної фінансової допомоги комунальному підприємству е, готелю е, на модернізацію та реконструкцію. Відповідно, будуть відбуватися заміна вікон, е, балконних блоків, е, далі дверей, а також е, систем опалення та вентиляції.
Подивилися, так? А, жінка з радістю розказує, як все буде класно, як вони а, <laughs> відремонтують готель е, «Рось». Я вам скажу, таких об'єктів по Україні десятки тисяч. Це і готелі, це і дороги, і школи, і багато-багато-багато іншого. Це мільярди коштів, мільярди, десятки, сотні. Це страшні, ну, велетенські кошти. Друзі, і дивіться, що саме цікаво, що ніхто нічого там не зробить. Ну просто за п'ять мільйонів, ви розумієте, велетенський готель, вони навіть вікна не поміняють за ці гроші. Я не говорю вже за балкони і за двері, і за все інше. Тобто все одно воно не зробиться. Щось почнеться, щось там для віду зроблять, а толку ніякого не буде. Там як жили, як попало, так і будуть жити. Воно було яке-небудь, так воно і залишиться. І дороги залишаться такі собі, як-небудь, і там залатають, і там прикрутять, там на два мільйона щось закрутять, там щось заб'ють на один мільйон, там залатають і вроді нічого толком не побудували, а хлопцям воювати немає е, чим. Розумієте, да? Так я, що я пропоную? Ну, ці мільярди, ну, віддавайте на війну, ми ж хочемо перемогти. Віддавайте. Кожне місто, кожне місто за бюджет може купляти собі е, П П О. Спокійно вже давно може купляти, може допомагати, робити дрони і таке. Ну, нічого, воно як не робилося, друзі, так і не робиться. Розумієте? Отак воно якось все як висіло, так і висить. І ми хочемо перемогти. А фронт надвигається все ближче і ближче. А ми радіємо, що ми вікно поміняємо. Да нафіга нам ті вікна зараз, їх повибиває нафіг. І кожного дня все руйнується, вибивається, ламається, знищується. А саме головне, що ми втрачаємо людей, ми втрачаємо кращих, ми втрачаємо хлопців та дівчат. А при цьому всьому ми радіємо, що ми витрачаємо знову. Зараз ось на носі весна, теплі дні, будемо відбудовувати щось, будемо ремонтувати, залатувати, будемо щось міняти, там лампочки будемо міняти. От, розумієте, і що?
Та чому Україна три роки війни в кінці кінців не може витратити свої бюджети, всі бюджети витратити на перемогу? Чому до сих пір? Я не розумію. Чому ви радієте там в радах? Для чого ви виділяєте ці гроші? Віддайте всі гроші до копійки. Всі. За винятком там архінеобхідних, там, на медицину, на освіту, на зарплати. Ну, зрозуміло, а нафіга ці нам ремонти? Для що нам ремонтувати? На що потолки на голову падають? Так будуть падати, коли буде прилітати сюди.